Першу цьогорічну поштову марку «I'm Fine» ввела в обіг Укрпошта 16 січня. Створена вона на основі художньої інсталяції з такою назвою, яку представили на культурному фестивалі Burning Man в США влітку 2024-го. Тоді цей арт-об'єкт не тільки продемонстрував світу наслідки збройної агресії росіян, а й нагадав про те, що українці продовжують боротися за свободу і мир.
Була якраз така інсталяція у вигляді фрази «I'm fine», але вона була зроблена із певних артефактів війни. Тобто це і розстріляні дорожні знаки, і сонячні панелі, і інше. Тобто це якби символізм того, що стоїть за фразою «як ти, я все добре», але що стоїть за цим все добре, ми знаємо лише ми, наш народ і наша країна.
I'm Fine – це не лише відповідь на звичне для всіх питання «як справи». Це заклик до дії підтримувати один одного, до співпереживання, заклик до того, щоб не приховувати емоції та відверто говорити про те, що турбує. Саме такий меседж і закладали автори цієї інсталяції.
Для мене сама ця марка, ну, в принципі, марки — це черговий такий крок до підтримки наших Збройних сил, наших військових, який каже про те, що ми бачимо, ми знаємо, ми чуємо, і той біль, який переносять вони, і ті страждання, там, страх, так далі. Ми теж це відчуваємо тут, в тиловому регіоні, в тилових містах.
Спецпогашення нової марки сьогодні провели по всіх обласних центрах України. Її тираж – 500 тисяч примірників.